Всім привіт, любі друзі! З вами Ua simracer. Сьогодні поговоримо про механіку створення скінів в Assetto Corsa. Велике дякую, що обираєте українськомовний контент. Готуйте кофійок, ставте царську вподобайку, і ми розпочинаємо. Ну що ж, ми переходимо до створення скінів. Що нам для цього потрібно? По-перше, нам потрібно контент-менеджер, Photoshop та плагін для Photoshop для відкриття DDS формату. Надіюсь, що у вас контент-менеджер та Photoshop вже встановлені. Я вам просто покажу, як встановити плагін. Переходите в посилки в описі, нажимаєте "Скачати", відкриваєте WinRAR. Далі ось цей файл вам потрібно перенести в основну папку Photoshop, в папку Plugins, і він у вас буде працювати. Далі можемо заходити в Content Manager, обираємо вкладку Content. В списку ви можете обрати автомобіль. У моєму випадку це буде Bitlook Pack. Я буду працювати на примірі Nissan R33. Переходимо в каталог, і ми попадаємо в папку нашої автівки. Нам потрібна папка Skins. Далі створюємо копію папки Default. Давайте змінимо назву. Як ми бачимо, у нас з'явилась нова палітра білого кольору. Також давайте змінимо стандартну картинку. Переносимо в папку картинку з розширенням 64 на 64 пікселя у форматі PNG та змінюємо назву. Як бачимо, картинка змінилась. Далі обираємо Show Room CM або ж просто прожимаємо комбінацію кнопок Alt плюс H. Важлива інформація. У нас є два типи елементів автомобіля: прозорі та непрозорі. До прозорих у нас відносяться скло та фари, до непрозорих диски, кузов, шини та інші. Пропоную розпочати з самого головного, це кузов. Обираємо любу частину, нажавши на неї, з правої сторони з'являються текстури. Нам потрібна Text Diffuse. Обираємо три точки. Як ми бачимо, у нас з'явилась текстура автомобіля, нам потрібно її відрендерити. Я завжди рендерю у максимальному качестві, тобто в 4К. Очікуємо закінчення. Обираємо "Зберегти", відкриваємо папку Skins та обираємо нашу папку скіна. Зберігаємо. Давайте також відразу я збережу скло. Переходимо у програму Photoshop. Відкриваємо файл кузова. Давайте для початку додамо градієнт. Його ви можете завантажити з Google. У мене він вже є, тому я цього робити не буду. Обов'язково наш слой з кузова має бути поверх інших слоїв. Змінюємо режим з обичного на примноження. Як можемо бачити, кузов автомобіля окрасився в градієнт. Також давайте додамо пару додаткових наклейок.
Після закінчення однієї сторони, щоб все було симетрично на іншій, відмічуємо усі елементи сторони та робимо дублікат. Далі нажимаємо комбінацію кнопок Ctrl плюс T та обираємо відобразити по вертикалі. І, зажавши кнопку Shift та стрілку доверху, переміщуємо на іншу сторону. Давайте перейдемо до збереження скіна. У мене Photoshop 21 року, в моєму випадку комбінація кнопок Ctrl плюс Alt плюс S. Я би не рекомендував зберігати у форматі DDS по причині великого розміру файла. Обираємо формат PNG. Як ми можемо бачити, у мене все вийшло. Надіюсь, що і ти справився з даною задачею. Тепер давайте перейдемо до скла. Ось так виглядає текстура нашого скла. На жаль, розташування бокового скла не дає можливості щось на ньому створювати. Буду працювати лише з лобовим. Пропоную додати пару картинок. Перед тим, як ми будемо зберігати наше скло, вимикаємо основний слой. Далі нам потрібно додати ще один слой, помістити його поверх основного та закрасити в чорний колір. Виставляємо прозорість 1%. Тут трішки інший метод формування слоїв. Основний слой завжди має бути знизу. Обираємо PNG формат. Зберігаємо в маленькому розмірі. Ось такий результат ми маємо отримати на виході. Ну що ж, тепер давайте обновимо картинку нашого автомобіля. Для цього обираємо кнопочку "Оновити перегляд" або ж зажимаємо комбінацію Ctrl плюс P. Як бачимо, картинка у нас обновилася, у нас тепер все супер. Вітаю тебе, мій любий друже. Тепер ти знаєш, як створювати скіни. Очікую від тебе коментарі, чи подобається тобі така рубрика. Підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео. Поділися даним відео із другом. А на зв'язку був український simracer. Усім до зустрічі!